Всім привіт! Вітаю на каналі. Гарного вам настрою і приємного перегляду. Друзі, сьогодні у мене свято, особливий для мене день, тому що 9 листопада день народження мого синочка, мого Ромчика. Сьогодні йому виповнилося вже 6 рочків, такий дорослий. Начебто недавно зовсім був малесенький. Як швидко плине час. Ну, нічого. Ми не святкуємо. Будемо святкувати, але на вихідних, тому що зараз робоча неділя серед тижня. Всі на роботі, навіть і наш тато не вдома. Можливо, йому вдасться сьогодні приїхати до вечора, а може й не вдасться. Ось так. Тож ми все плануємо на неділю. Приїдуть гості. Небагато, так, в сімейному колі будемо святкувати. Ромчик знає, <laughs> він всім і в школі вже розповів, що день народження в мене 9-го, а святкувати я буду 12-го. Ой. А сьогодні я все-таки думаю щось організувати на вечір. Посидіти хоча б вдвох, а якщо приїде Юра, то втрьох. Ромочка каже: ой, такий, мамо, гарний день у нас. Давай посмажимо картоплі чи шашличок якийсь. Ось іду я до магазину, подивлюсь м'ясо, виберу, що там є. І трошечки відсвяткуємо. А потім вже в неділю ще досвяткуємо. Ось іде мій дружочок. Я вам зараз розповім про нашу історію знайомства. До речі, знайомтесь, його звати Зять. <laughs> Так ми з Ромою його назвали. Значить, пристав він до нас десь близько тижня назад. Спочатку просто сидів на подвір'ї, потім вже розпочав ходити зі мною скрізь, і я веду Рому до школи, він іде зі мною, і я з школи йду, він іде зі мною. Ой, а я думаю, що ж робити? <laughs> У мене є дві такі собачки і ще третя. Давай розпитувати по сусідах, чи не їхній цей пес. Вони кажуть, ні, ні, не знаємо, це не наший.
І вчора я йду в центрі, а він ластиться до одного чоловіка. І той чоловік його так радий бачити, гладить. А я кажу, о, нарешті ми знайшли господаря. А він каже, я не господар, я <laughs> сусід господарки. А оказується, що господиня цього собачки померла. І вони, як сусіди, його прикормлювали. І ось <laughs> він вирішив жити у нас, обрав нас, пристав. І вже, друзі, отак бігає за мною. <laughs> Зять. А чому зять? Тому що він закрутив кохання з моєю Тонею. І, знаєте, вже, напевно, будуть діти. <laughs> Чекаємо. <laughs> Да? Правда, чорнобик мій дуже ревнує. Сіла я тут на лавці поговорити по телефону, а мої друзі також сидять поряд. Ну як скажіть, отакого песика не прийняти. Яке воно добре і ніжне. <laughs> А один під лавкою сидить. Де ти? Вон там. Вилазь давай. Пішли. Що мені з вами робити? Йдемте до магазину. Пішли. А ось і іменинник. Іди привітайся.
Всім привіт!
Ти вже став дорослий сьогодні. Скільки тобі?
6 рочків.
6 рочків. <laughs> Вистроїв ферму там. Хто в тебе там такі? Агенти 007? Ні? <laughs> А хто? Другі? Пішли на вулицю, поки гарна погода, будемо зараз розпалювати вогнище. Що ти хочеш щось розповісти?
Ні.
А ти розмальовку робив сьогодні? Трактор той дорисував, а ну покажи. КамАЗ, трактор. Тільки якусь спецтехніку любить. Більше нічого. А ну покажи. Ось як розфарбував, так? КамАЗ. І що в тебе там ще? А це що за трактор в тебе?
МТЗ.
МТЗ. А комбайн ще ні, тільки розпочав. Ми сьогодні до школи не пішли, тож уроки не будемо вчити. Вирішили зробити собі вихідний. Вірніше, збиралися йти, а потім я кажу, Ромчик, ти хочеш до школи? Він так на мене подивився. Та не знаю, мам, не дуже. Я йому кажу, ну, значить, сьогодні буде в тебе вихідний, ти ще не родився. <laughs> Рома, ти пам'ятаєш, мама тобі говорила, коли ти народився? В якій годині? О котрій? Не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
В 10 минут четвертого. Днем родився. Да. <laughs> Пішли на вулицю. Пішли будемо зараз.
Погулятися.
Ще хоч погулятися? Покажу вам троянду китайську. Розквітла в мене.
Чи ні?
Така файна, файна.
Отакий чи.
Ой, все. Йду на вулицю, переодягнулася. У мене ще й стирка висіла на вулиці, зібрала, бо зараз як розпалю <laughs> огонь, буде все задимлене. Де зять? Зять, де? Як тепленько, друзі. Обожнюю завжди гріти руки, так мій папа робив. Рома мій сильно хотів вогнища, але щось зовсім не виходить на вулицю. Роман Юрійович, а ви ж хотіли на вулицю? Чи вже передумали? Ха? Ножку перекинув і все. Давай, я чекаю.
Ладно, вийде.
Давай, одягай куртку. Ой, Рома, почекай, нам треба вікно закрити, бо зараз вся хата буде в диму. Я думаю, що таке? Почекай.
Сними.
Та ні, не нову куртку, ти що? Стару треба взяти.
Зараз у нас буде спортивна програма. Дістали ми ракетки, якими не користувалися вже, <laughs> не знаю, напевно, півроку. Купували ще влітку. Один чи два рази пробували і все, да? <laughs> На, ну витягни, Ром, потяни.
Ось цю.
Ну так, витягуй. Тут здерли пленочку.
Максим.
Це Максим зробив? Ага.
Можно вот так.
А ну, треба підкидати цей, як він називається, метелик чи як він. Давай, підкидай. Пішли туди на низ.
Мам, вот эти можно шашлык жарить, если бы это делали из железа.
<laughs> Да, на такої решотки. Ну тримай, а ну давай. Я тобі підкидаю, а ти лови.
Вот так, надо вот так, чтобы оно потом кидало.
Давай. А, давай, відбивай. <laughs> Сюди стань в сторонку. Давай, підкидай мені. Та ти далеко сильно, ти так не закинеш, Ром. Ого.
Пора копать картошку.
Давай сюди. Підкидай на ракетку. Давай. Давай. А!
Опоздала.
<laughs> Зараз я тобі закину.
Попробуй, попробуй. Сковородку.
А, давай, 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 давай. Бігом. <laughs> Давай підкидай, а ну. Давай, вище, вище. Ох, не достала. А у нас уже темна ніч, а я смажу м'ясо. Ой. Та сторона трошки, бачите, більше підсмажилась, чим та. Ой. Чекаю чоловіка, має все-таки приїхати з роботи. Так добре, коли <laughs> щось готую, особливо це на вулиці, і чоловік вдома, то він займається цим вогнищем там. А я тут розриваюся, поки зробила цей мангал, <laughs> туди біжу салат кришу. Ще начистила картоплі, поставила запікати. Думала на сковорідці цій великій з диска робити. Потім думаю, ні, і ще й там розпалювати, ні, <laughs> в духовочку. Тож картопелька в мене печеться, салат уже накришила, м'яско підсмажується. Будемо вечеряти. Приїхав нарешті.
Прямо на мене. <laughs> О, якраз добре підсвітиш, бо я тут одну сторону вже трохи пришмалила одну сторону трохи, Юр. О, видно, видно, звісно, видно. Я тебе ждала як Бога. Все-таки добре, коли ти цим займаєшся. Наша маленька святкова вечеря в колі родини готова. Ось отаку картопельку я запекла. Ромчику дуже сподобалось, бо він уже поїв, <laughs> голодний мій маленький. І ось м'ясо, яке я смажила. Я думала, що я його пересмажила, але воно якраз таке, як потрібно, зі скориночкою. Ну і все, нічого такого. Колбаса, сир, огірочки, помідорки наші. Салатик отакий зробила з звичайної капусти, огірок, помідорка до м'яса те, що потрібно. І ось маринований товстолоб, той, що я вам показувала. Чоловік також оцінив, смачнюща, така ніжна-ніжна. Ось і все. Будемо відмічати шестиріччя нашого синочка. Ром, покажи, яку тобі папа машинку подарував. Покажи.
Ну да, на зарядку.
А вона що, на пульту?
Да.
А де ж пульт? То ще й автомат у тебе є.
Вон коробка, вон.
Ага, ти ще пульт і не витягував. Тобі головне телефон. А ну покажи, як вона їздить. Ви поставили батарейки чи ні?
Не, дай сюда. Дай сюда зарядить її.
А, вони заряджаються, це такі батарейки. Зарядні.
Де пульт?
Не від телевізора, а від машинки. Що, зарядили чи ні?
Трохи зарядилась.
Ну, давай, покажи, як вона гасає. А Юра теж он дивиться, блогер. Його улюблений. <laughs> Вовка Брус. О!
На, а ну, пробуй.
Це більше папа буде їздити, чим Рома. Давай сюди. Сюди. <laughs> Виїжджай. Назад. <laughs> І де вона поїхала? На віранду поїхала.
Так, сідаємо за стіл.
Пішли їсти, гай. А Рома вже поїв.
І все.
Пішли поїмо ми.